Політика якоюсь мірою має відношення до влади. Влада – це здатність нав'язувати свою волю. Яка воля, чия воля, в яких формах нав'язується українському соціуму? Питання дуже проблематичне, питання не зовсім філософське, але, безперечно, ця воля є. Тобто, говорячи про сенс української політики, ми повинні зрозуміти, чия воля стоїть за цим терміном українська політика, хто є керманичем сучасної України і, відповідно, яка модель майбутнього зараз програмується у кабінетах на Грушевського, кабінетах на Банковій і в інших владних місцях.
Це ключове питання. Багато хто думає, що волі взагалі там ніякої нема політичної, що ніякої програми немає, ніякої такої матриці не існує.
Ну, якраз мені здається, що це хибна точка зору, що воля існує, але знов-таки, наскільки ця воля співвідноситься з інтересами українського соціуму і взагалі, чи може концептуалізувати на даному етапі український соціум якусь матрицю, якусь програму майбутнього, це, ну, принципове питання. Власне, від цього залежить майбутнє України. Адже, ну, знов-таки, аналізуючи останні роки в Україні, можна сказати, що, ну, я не можу, я категорично не згоден з тим, що відсутня якась воля.
Угу.
Фактор волі, він візуалізований хоча б в цих ламентах, які періодично.
А це не, це не авантюризм, не волюнтаризм?
Ну, волюнтаризм — це як колись це, цей термін був прив'язаний до Хрущова Микити Сергійовича, як ви пам'ятаєте, його у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з клеймом волюнтаризму відправили на пенсію. До речі, цікавий момент, одразу згадаю, в дві тисячі четвертому році я мав можливість спілкуватися з сином Хрущова Сергієм Микитовичем і запитав його, як він, власне кажучи, відчував себе при батькові, начебто психоаналітично, батько голова наддержави, батька, який стучить своїм, да, о трибуну Організації Об'єднаних Націй, і батька, якого навіть не згадують, який, коли навіть помер, некролог був десь там на не перших далеко сторінках і без усяких цих регалій. Він сказав, що, звичайно, ситуація змінилася радикально після відставки, тобто ніяких психоаналітичних проблем по відношенню до цього дійсно великого батька під час правління Микити Сергійовича не було, а коли він став пенсіонером, власне кажучи, все почалося. Ну, це якоюсь мірою віддзеркалює реалії сучасної України. Ця історична ретроспекція, як на мене, була виправдана, тому що Знов таки, зміна владних еліт в Україні відбувається, вона відбувалася і в дев'яності роки, згадайте, коли Кравчук достроково пішов у відставку, з'явився президент Кучма на два терміни, потім помаранчева революція, нова елітна група в дві тисячі десятому, так звана Донецька, і знов-таки інші елітні групи, вони не полишають поля України, і, власне кажучи, якийсь баланс між цими групами і втілює сенс української політики. Але, що, на мою думку, принципово потрібно? Принципово потрібно кожній елітній групі сучасній України мати оцю, те, що ви сказали, матрицю українського майбутнього. Бо, на жаль, у мене таке враження, ось хай пан В'ячеслав його прокоментує, що
То матриця, вона, ну, да, вона українська чи вона російська свідомість, чи це європейська свідомість?
я взагалі-то прихильник тако, я, я, я прихильник такого більш космополітичного підходу, пробачте мені, мені здається, як колись пам'ятаєте, Ден Сяопін казав, неважливо, якого кольору кішка, важливо, щоб вона мишей ловила.
Чи технологічна просто?
Тобто у нашому, якщо ми говоримо про Україну, для мене важливо, щоб Україна була сучасною європейською ефективною державою. Щоб ми конкурували хоча б з нашими західними сусідами, Польщею, Чехією, з якими у нас були більш-менш паритетні економічні показники на момент дев'яносто першого року, на момент проголошення незалежності України.
Ну, що не.
На жаль, ця дистанція впродовж останніх двох десятиліть, вона збільшується, так.
Вона зжилась. Вячеслав Васильович, а ця матриця, що ви про неї скажете?
Ну, я скажу ось що, що, власне, коли ми говоримо про українську політику, і, то ми говоримо про, знову ж, змагання, які можна багатьма не бачити, це якихось великих груп населення. І, і якихось, власне, групи, які, за якими стоять якісь там лідери, припустимо, там, ну, з великими грошима і так далі. Власне, коли ми говоримо про сутність речі, політики, української політики включаючи, ну, ми, от, розумієте, якщо ми говоримо про ці сутнісні речі, то той, хто їх, так сказати, прозрів, той, хто їх схопив, йому все інше розмаїття, яке, власне, із, у якому ця сутність і схоплюється, вже не, не, не таке цікаве.
Ви зараз про що? Про цінність?
Зараз я... Ну, що таке цінність?
Про гроші.
Ви про процес чи про е, зміст? От мені просто важливо, важливо це зрозуміти.
Ну, от, от, ні, далі я хочу сказати, що тепер, от, коли ми говоримо про українське суспільство, і, власне, то ми повинні розуміти, що як такого українського суспільства, яке працює, всі на свої інтереси немає.
Або про гроші просто, як Сергій говорить.
Так як між групами йде конкуренція, то, власне, кожна, кожна група, власне, ну, і, припустимо, група донецьких там, да, от, вони, власне, працюють на свій...
Тобто, я вибачаюсь, вона, вона працює, а українського суспільства нема. Цікавий такий парадокс, якщо згадати кампанію Тимошенка.
Українська, Українське суспільство – це узагальнене поняття. Реально є, реально такі, власне, щоб це поняття утворилося, треба, щоб ми побачили щось спільне в реальних конкретних групах. Так от, а можна це спільного цього не бачити, і не буде українського суспільства. Ми бачимо лише групи, які реально борються одна із одною, скажімо так. І тоді, коли ми говоримо про, про ці речі, от, власне, що, що таке, мені так здається, що таке українське суспільство, власне, якщо таке щось таке сказати, яке, власне, якось, ну, інтереси якого, скажімо так, повинні задовольнятися на, на рівні політики. Це е, найбільша група, скажімо так. От, власне, і завжди при цьому повинні бути якісь маргінальні групи, які, власне, програють чи навіть виграють. У, у даному випадку ці найбільші групи може бути те, що називається середній клас. Да? От, от, власне, коли ми от зараз говоримо про українське суспільство, і по ідеї, то ми йдемо до того, що повинен бути середній клас, то якраз його зараз, зараз і, як такої немає. Тому, так як немає найбільшої групи, яка, власне, і створює можливість реалізації інтересів для себе і стабільної якоїсь такої спокійної політики, то ми бачимо оцю боротьбу групових інтересів, власне, або, ну, власне, ці інтереси, власне, вони завжди відображаються як, як партійні інтереси, як часткові інтереси. І, власне, це, це перше. Друге, що я хотів би сказати, що
А що, чим відрізняється інтерес партійний від, я просто...
А, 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 а можна, а можна невеличкий коментар цікавий?
падать, падає частка. Падать.
Ось пан В'ячеслав сказав, що у нас немає середнього класу, так? Взагалі-то питання середнього класу – це класика, ще Аристотель колись казав, якого не, коли класів взагалі не було, його так перекладали, начебто він казав, що середній клас повинен бути.
Ну так, да, посередині.
Але, знов-таки, згадай апофатичне богослов'я, якщо чогось нема, небуття створює такий великий креативний потенціал.
Через те.
Знов-таки ми філософи згадаємо це трактат про небуття Арсенія Чанишева, де він каже, що небуття важливіше, ніж буття. Можливо, у цьому небутті середнього класу саме і полягає українське майбутнє. Я розумію, що це трохи в такому датюковському стилі, але е, хотілося б почути коментарі філософа, як
Ну, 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 майбутнє українського суспільства полягає в бутті середнього класу, все-таки, да? А не в небутті. Яка
небуття середнього класу закладає підвалини, якщо ми знов-таки беремо цю матрицю етнічну, ти чогось не хочеш її розгортати, я не розумію, власне кажучи, чому ми повинні її брати, а як, якби ти пояснив, я б прокоментував, чи потрібно це, чи не потрібно. Але я кажу, що відсутність середнього класу треба брати, ну це якоюсь мірою, пардон за таку трохи вульгарну метафору, це нагадує гру в карти, які в нас карти є. Якщо в нас погана карта, навряд чи ми будемо ставити високі ставки. Якщо в нас гарна карта, ми можемо йти ва-банк. Тобто, в чому проблема українського суспільства, української еліти, вірніше, не стільки суспільства, наші керманичі, власне кажучи, за двадцять років, більше ніж за двадцять років, так і не зрозуміли, як на мене, якими картами вони грають. І, власне кажучи, де сильні, де слабкі сторони. Власне кажучи, тренди української політики визначаються якимись ідеологемами, які Неконструктивні. А що, що, що ставити, чим грати, чим вигравати у тій ж Польщі, у тій ж Чехії, чим демонструвати, що ми не Росія, як Кучма сказав, а ми кращі, більш європейські.
Ну, мова йде, мова йде про що? Мова йде про що? От, власне, коли ми говоримо про це середній клас, як якусь таку фішку, власне, яка навколо, навколо якої все обертається, припустимо, в Європі, да, я що повинен сказати, що ясно, що ми повинні із стану небуття цього класу, ну, перейти до якогось буття, але хто це ми? Треба, щоб, власне, ті, хто спочатку, щоб, власне, якісь такі були прийняті, щоб хтось на, наступив на горло власній пісні треба. Тобто, великим мільярдерам середній клас не потрібен. Щоб він був, власне, треба, щоб мільярдери, які зараз, власне, багато чому заправляють в країні, вони погодилися наступити на горло власній пісні, дозволити буде, якийсь дозвіл був даний, на рівні законів і так далі. На рівні, ну да, на, на, на...
Ну, а ти готовий наступити? У тебе є власна пісня. І як це ось на прикладі конкретно, це, як на мене, навіть з філософської точки зору дуже абстрактно.
Моя пісня, моя пісня – це пісня спостерігача, поза, поза мільярдерами, поза середнім класом, поза іншим класом. Зараз я на, на цій позиції стою. Тому, власне, зрозуміло, що якщо, якщо цей поштовх буде далі, і, і власне, середній клас почне розростатися, то, то, то власне, тоді ми будемо сказати, що ну, і стан небуття, там якесь буття. Але середній клас – це теж велика група населення, їх повинно бути не більше, да? І обов'язково якісь будуть, якщо, припустимо, це утвориться, це, це угрупування, да, за Аристотелем тим самим, будуть якісь угрупування збоку, на маргінесах. З точки зору того самого Аристотеля, який, власне, і вів поняття середнього класу, власне, хто такі багаті, дуже багаті люди? Це ненормальні люди. Да. Хто такі дуже бідні люди? Це ненормальні люди. І, і власне, а от посередині, посередині, так звана норма.
Ну, ну е, такий невеличкий коментар, а потім ти продовжиш.
Правильно, середня.
З одного боку середній клас, да, це золота середина, щось посередині, воно апріорно виграшне, з іншого боку посередність. Сіра никчема, яка, власне кажучи, конформіст, яка йде в мейнстріми. Тобто, як між цією Сцилою і Харібдою провести український середній клас?
Офіс, офісний і цеховий планктон.
Планктон.
Середній клас буде, такий він і буде, такий він якийсь скрізь є. Тобто, мова йде про що ця група людей – це теж вольова група. Вона теж задовольняє свої інтереси. І ще знову, що, да, що, що ця група обов'язково буде, у неї такий інтерес, щоб вижити, і треба наступити на горло мільярдерам, наступити на горло так званим напівбомжикам, да, скажімо так.
Фізіологічні.
Революціонер.
Да. Але чи погодиться на цей реальний великий капітал, який зараз є в Україні, на, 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 на таку поступки? Тому що, знову ж, середній клас, якщо він виникне, він виникне в великій боротьбі. В великій боротьбі, справді, що, що це буде за, за, за боротьба, як це буде боротьба, ну, я, я, я не знаю. Поки що є інша реальність. Поки що є реальність, коли, власне, є якийсь груповий інтерес, невеличкої групи людей, дуже багато людей, і він переважає всі інші інтереси, всіх інших груп в Україні. От, власне, про, про це треба якраз говорити, мені здається, зараз. І, власне, ну, ну звідсіля, що, ну, самі прості речі якісь такі, да. Що, що, що зробити, щоб мільярдери не, не дуже впливали на українську політику, да, от там. Ну, якось знищить, перший варіант, да, там, якось їх позбуться їх, там, ну, це фантастичні речі. Тому, ну, нас чекають роки, якщо ми Ще наголошую, говоримо, що ми йдемо до Європи, ми повинні до середнього класу. То нас чекають роки великої боротьби, скажімо так, да? <laughs> за, за все це. І, і там не, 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 не факт, що буде якийсь виграш, ви розумієте? Якщо ми тільки із, свого, із середини української виступаємо, ясно, що нам може допомогти, там, Європа нам допоможе, да, скажімо так. Це варіант можливий.
Заграница нам поможет.
Да, да. Це варіант можливий, можливий теж цей варіант. Але ну, знову ж, ну, це, це, а, а, що було, аби було.